У проєкті державного бюджету на 2026 рік уряд запропонував перерахувати до бюджету Міністерства розвитку громад та територій України залишки коштів місцевих бюджетів громад, що перебувають під тимчасовою окупацією з 2022 року. Загальна сума, за даними Центру економічної стратегії, становить щонайменше 12 мільярдів гривень. Далі ці кошти уряд планує спрямувати на забезпечення житлом внутрішньо переміщених осіб. Серед озвучених окремими політичними діячами причин – корупція та нібито неефективне використання цих коштів. Водночас керівники тимчасово окупованих громад пояснюють, вони не могли використовувати вільні залишки на житло для ВПО через обмеження бюджетного кодексу. Це проєкт «На часі». Мене звати Христина Терещенко. Вітаю! У цьому випуску спробуємо розібратись, чи не зашкодить тимчасово окупованим громадам вилучення залишків їхніх бюджетів, чи потраплять під скорочення працівники військових адміністрацій, та чи варто на цьому фоні очікувати реального збільшення житлових програм для ВПО. Про це далі, але спершу підпишіться на соцмережі «Точки Сходу». Таким чином ви підтримаєте незалежне онлайн-медіа України. Перший наш гість – виконавчий директор Асоціації міст України Олександр Слобожан. Вітаю, пане Олександре.
Вітаю.
Почнемо з найголовнішого. Це одна із статей проєкту закону про держбюджет України на 2026 рік, згідно якої уряд планує вилучити вільні залишки коштів з бюджетів нині окупованих громад. Як ви та загалом Асоціація міст України оцінюєте таку ініціативу уряду і як це може вплинути безпосередньо на функціонування громад?
Асоціація міст України негативно оцінює таку ініціативу уряду. Абсолютно не погоджуємося. Чому? Тому що навіть те, що публікувалося окремими народними депутатами, як обсяг залишків коштів, по-перше, це не відповідає дійсності. Кожен зможе перевірити наші слова, отримавши від Державної казначейської служби відповідні звіти. Що таке залишки коштів у будь-якому місцевому бюджеті? Враховуючи, що в умовах війни держава постановою 590 визначила пріоритетність видатків органів місцевого самоврядування, а враховуючи те, що в більшості громад на окупованих територіях впроваджені військові адміністрації, які, крім цієї постанови, ще мають окреме регулювання, коли будь-які їхні видатки мають бути погоджені обласними військовими адміністраціями і, відповідно, через структури урядові. Тому звинувачувати будь-яку громаду Окуповану або представників цієї громади, бо начальники військових адміністрацій населених пунктів призначаються указом президента. Вони є державними службовцями. Навіть якщо до того вони обіймали посаду сільського, селищного, міського голови, депутата місцевої ради, вони змінюють статус, вони стають в вертикалі влади, стають державними службовцями. Тому заяви про ефективне, неефективне використання – це маніпуляція. Проблема заключається, половина із цих залишків – це кошти, які вже під постанову Кабінету міністрів розподілені на соціальне житло для маріупольців по окремій постанові. Реально, десь 6 мільярдів гривень – це залишки коштів Маріупольської територіальної громади. Але коли внесли зміни і заблокували роботу Маріупольської громади, визначили цільове їх призначення, то вони самостійно їх витратити не зможуть. І в мене виникає питання, якщо зараз заберуть їх в центр, як профінансують тоді це житло? Слава Богу, що ми в Дніпрі закінчили. В інших громадах це вже викуплені земельні ділянки, де пішли на зустріч, наперед, почали розробляти проекти, розраховуючи, що ці 6 мільярдів підуть по факту, бо бюджетна сфера, я звертаю вашу увагу, вона не працює по предоплаті. Це відмінність від приватної сфери. Вона працює по факту, розрахунок з виконавцем робіт здійснюється по факту акта прийому передачі об'єкту. І коли будинок збудований, введений в експлуатацію, тоді громада оплачує. Так от з цих 12 мільярдів 6 – це те, що вже розподілено, не просто розподілено Маріупольською міською владою, а відповідно є зміни до закону про державний бюджет на 2025 рік, є постанова Кабінету міністрів, є відповідні оформлені земельні ділянки, технічні умови, все-все інше, і розпочати там роботи. Тому я просив би от на це звернути увагу.
За даними Центру економічної стратегії, від вересня цього року сума залишків бюджету тимчасово окупованих громад складає щонайменше 12 мільярдів гривень. Чому донедавна ці кошти юридично не могли використовуватися громадами?
Коли ці громади були окуповані, ті кошти, які призначалися для виплату зарплат бюджетникам, для виплату зарплат на різноманітні напрямки, які були передбачені до окупації, вони автоматично заморозилися. І, відповідно, мета їх абсолютно мета їх використання була неможлива. Це перший момент. Другий момент. В 2023 році уряд змінив певні положення бюджетного кодексу і постанову Кабінету міністрів, якою обмежив використання вільні начальниками військових адміністрацій цих коштів. Тому це друга частина накопичення цих коштів. Третя частина.
Релокація будь-яких бюджетних установ, наприклад, з Донецької області частина медичних закладів приїхала в Одеську область, будь-які бюджетні установи, де працюють люди. Ці люди, да, вони бюджетники, вони переміщені, вони такі ж самі внутрішньо переміщені особи. І, відповідно, їм держава гарантує оплату праці. Поки вони юридично рахуються за тими чи іншими закладами, які були на окупованій території фізично, а юридично перереєстровані, що у Львові, що в Тернополі, що в Волинській області, що в Закарпатській, тобто юридичні особи перереєстровані, відповідно, працівники там мають отримувати зарплату. Якщо їх позбавити зарплати, забравши цю частину залишків, то вони до кого прийдуть? Вони прийдуть до державного бюджету за компенсацію. Другий момент, є певні судові рішення, по яким є зупинка виплат, і ця частина теж лягає відповідно в ці залишки коштів. Третій момент, жодних інфраструктурних проєктів окуповані громади не можуть здійснити, а тому кошти накопичуються. І четвертий момент, треба віддати належне релокованому українському бізнесу, що навіть перемістившися в Закарпаття, вони платять податки на рахунки Краматорської, Славянської, Маріупольської міських громад. Але вже потім наступає питання, і так залишки періодично накопичуються, тому що до вересня місяця ми домагалися про цільове їх використання на потреби внутрішньо переміщених осіб.
Скажіть, будь ласка, паралельно із вилученням вільних залишків коштів, чи обговорюється, можливо, скорочення військових адміністрацій тимчасово окупованих територій, або ж, як це називають зараз, приведення їхніх функцій у відповідність до реальності? Тобто, чи постраждають працівники надалі?
Оце дуже слушне запитання. Звісно, що воно публічно не обговорюється, але якщо залишки коштів ці заберуться, ну, якщо у вас не буде зарплати, відповідно, то ви або самі звільнитеся, або, відповідно, ваш керівник, не маючи коштів на виплату вам зарплати, вимушений буде провести скорочення. Якщо повністю її не буде, то він вимушений буде закрити повністю ту установу, в якій ви числитесь як в релокованій. Лікарню в Одесі, яка релокована, в Березані, відповідно, відділ по роботі з внутрішньо переміщеними особами у Львові. Працівники не зможуть вже отримувати зарплату, вони просто будуть звільнені. Тому логічно другим питанням постане: ми забрали залишки коштів, поки рік часу ми будемо їх витрачати. Я зараз наведу вам один приклад, чому на центральному рівні ці кошти не витратять і вони пропадуть, ніж на місцевому рівні. То потім скажуть: слухайте, Ну, у вас 210 військових адміністрацій населених пунктів. Коштів на ваше утримання немає. Ми ж от забрали залишки, скорочуйтесь. Ну, десь на 90% вони поскорочуються. Через якийсь період їх відповідно ліквідують. Потім що? Там не буде представництва взагалі ніякого. Я про співпрацю військових адміністрацій з Збройними силами, яка є закритою, не буду тут проговорювати, але це буде найбільша державна помилка в Україні, тому що наявність, присутність навіть релокованої влади свідчить про те, що це території наші і що курс держави залишається незмінним на їх повернення.
А скажіть, будь ласка, чи має Асоціація міст України якісь альтернативні пропозиції уряду замість вилучення коштів бюджетів тимчасово окупованих громад, такі, що були б більш ефективними? І якщо можна, які подальші кроки у комунікації з урядом планує асоціація?
Ми, відповідно, підготували ще на етапі бюджетних консультацій з Міністерством фінансів в вересні місяці свої заперечення, навели відповідні доводи. Під час розгляду в бюджетному комітеті і під час розгляду в першому читанні проекту держбюджету на 2026 рік неодноразово озвучували ці зауваження. Скажу, що більше 70 народних депутатів з різних фракцій політичних сил подали відповідні поправки, щоб вилучити цю статтю з проекту державного бюджету. І другий момент, на наш погляд, це важливий, що більше 100 звернень від органів місцевого самоврядування, і тут важливий акцент, зверталися до прем'єр-міністра, до голови Верховної Ради, до бюджетного комітету і народних депутатів не тільки представники тих громад, територія яких є тимчасово окупованою. Зверталися представники центральної, західної частини України. Ми плануємо наполягати під час розгляду державного бюджету на 26 рік на врахуванні поправок цих народних депутатів, щоб ця стаття була відповідно вилучена із проекту закону про державний бюджет. Але скажу більше, впевнений, що якщо так станеться негативно, що парламент все-таки ухвалить закон про державний бюджет з цією статтею, повірте мені, ці кошти не будуть використані на центральному рівні, і ми знайдемо можливість потім повернути їх у військові адміністрації, обласні і населених пунктів. Скажу більше, що частина вже по областям підготувалася і резервні такі речі до грудня місяця здійснить. Але я вірю в мудрість українського парламенту. Це багато народних депутатів з різних політичних сил і фракцій, і для проходження державного бюджету 70 голосів – це доволі вагома цифра.
Дякую, пане Олександре. З нами на зв'язку був виконавчий директор Асоціації міст України Олександр Слобожан.
Дякую.
А другий наш гість – економіст Центру економічної стратегії Богдан Слуцький. Пане Богдане, вітаю. На вашу думку, як економіста, чи є обґрунтованим потенційне рішення уряду перенаправити залишки коштів з рахунків бюджетів нині окупованих громад?
На мою думку, це рішення є на часі. Я б навіть сказав, що воно трохи є таким запізнілим, тому що тут треба розуміти, що ті кошти мають не потрапити лише в розпорядження і навіть взагалі не потрапити безпосередньо в розпорядження міністерства, воно має бути окремим рішенням уряду, да, ці кошти розподілені на користь тих тимчасово переміщених громадян, які зараз, на жаль, так, змушені перебувати не в своїх домівках, да, оскільки вони тимчасово окуповані, а в інших областях і населених пунктах України, так, але при цьому вони потребують підтримки, безпосередньо підтримки на облаштування житлом. І саме ця ініціатива спрямована на те, щоб дати можливість ці кошти використати саме для них. Бо зараз такої можливості немає. Були внесені зміни в держбюджет на 25 рік, так, але ось до цих змін взагалі такої можливості не було.
Пане Богдан, тобто раніше у адміністрації окупованих громад дійсно не було можливості використовувати ці кошти через бюджетний кодекс, навіть якщо хотіли б на те саме житло для ВПО.
Не було через що? Через те, що люди знаходяться в інших місцях, і законодавча оця в бюджетному кодексі була така можливість, не можливість, а не, скажімо так, перепона. Так, зараз її зняли окремою постановою, рішенням уряду, але лише до кінця цього року, а далі вже шляхом перерозподілу вже будуть на рівні міністерства разом, я сподіваюся, і я знову на цьому підкреслюю, що дуже важливо це робити в діалозі з громадами.
Тобто тепер, наприклад, Маріупольська громада, яка релокувалася, ну, наприклад, на Закарпаття, вони зможуть у якійсь формі використовувати кошти на компенсацію житла собі з бюджету?
Ось тут потрібно буде окремим рішенням уряду, постановою, так, це питання детально виписати. І отут уже потрібна дискусія. Тобто не дискусія на етапі перерозподілу чи не перерозподілу, а дискусія на етапі, яким чином це зробити максимально чесно, справедливо, щоб кошти пішли реально на тих громадян, які безпосередньо проживали на тимчасово окупованих територіях. Навіть, на мою думку, в ідеалі, звісно, це було би, щоб умовно, якщо це кошти з Маріуполя, так, щоб вони йшли на підтримку маріупольців, так, і так далі. А вже там, умовно, якщо це маленькі міста і селища, так, і де там немає достатньо обсягів залишків, то там уже йти іншим шляхом і брати з державного бюджету і так далі. Але дані програми також розвиваються, в тому числі і житлові сертифікати, так, по 2 мільйони гривень і так далі. Тому це має бути як доповнення і створити ту підтримку, яка буде необхідною, тому що ми ж розуміємо, в умовах дефіциту державного бюджету ми не можемо, да, як країна, на мою думку, да, просто дозволяти, щоб ці кошти просто лежали там на казначейському рахунку і девальвувалися.
Дивіться, якщо казати про майбутнє бюджетів нині окупованих громад, вони залишаються в якомусь вигляді чи стосується це всіх грошей і на майбутнє?
Дивіться, тут потрібно розділяти. Ми говоримо не про доходи, нові доходи місцевих бюджетів. Ми говоримо про ті залишки, які переважно були сформовані ще в 2021 році. Ми тоді порахували, що це щонайменше там 12 мільярдів гривень. Це буде більше, да? Там буде десь на рівні 14, може навіть ще трохи більше, бо точно буде сформовано станом на 1 січня 2026 року. Да? Тобто, але переважна більшість цих залишків, да, вона сформувалася в 2021-му. То якщо ми говоримо про топи, да, тобто найбільші залишки по регіонах, по містах, то ми саме по містах подивилися, це Маріуполь, за нашими розрахунками, от станом на, що ми рахували, да, на 16 тоді вересня, це 5,6 мільярдів гривень. На другому місці це Лисичанськ, 1,2 мільярди гривень, третє місце це Бахмут, 800 мільйонів, там четверте місце Нова Каховка, далі Сєвєродонецьк і так далі. Тобто ми ж розуміємо, да, що Маріуполь, він не формував доходи майже ніякі, да, після 2021 року. Тому, а він на першому місці по залишках. Тобто ми зараз говоримо про залишки, тобто про ті кошти, які не були використані. Да, треба казати, і ніде правди діти, в тому числі через те, що це була заборона, але вона була не тому, що там хтось поганий це заборонив, це була просто, вона існувала, ця норма до початку повномасштабного вторгнення.
А що стосується грошей на співробітників окупованих адміністрацій, чи не зачепить цей трек ініціатива уряду?
Гроші на співробітників, все інше, це ж не стосується залишків. Да? Це стосується безпосередньо тих дотацій, які базова дотація і так далі. Ці кошти будуть забезпечені і перераховуватися місцевим бюджетом. Тобто з них не забирають там всі гроші, да? В них забирають залишки, які були сформовані переважно в 2021 році. А всі інші базова дотація і так далі, вони всі будуть в плановому режимі надаватися. І за них в тому числі буде фінансуватися і адміністрації, які перебувають там, де вони зараз перебувають, на жаль, не там, де вони перебували в 2021 році, да, через те, що ми маємо.
Пане Богдан, у мене до вас останнє питання. Як ви вважаєте, чи достатньо зараз житлових програм для ВПО?
Ну, на мою думку, багато програм не буває, тому що жодна програма не зможе відновити все те, що люди втратили. Тобто це вже на рівні має бути міжнародним, і зараз ця робота триває, так, реєстр збитків, щоб в тому числі за рахунок коштів, заморожених в Євроклірі, в тому числі і не тільки в Євроклірі, так, в майбутньому ці кошти були спрямовані в тому числі на підтримку і відновлення всіх тих втрат, які понесли люди. І це не лише майно, да, це, перепрошую, і психологічні, це і здоров'я, це багато всього, але хоча б почати з майнових.
Богдане, дякую, що доєднались до нашої програми.
Так, дуже вам дякую.
На цьому все. Обов'язково підписуйтесь на соціальні мережі Точки Сходу, а тут у YouTube натискайте дзвіночок, який нагадає вам про наші нові випуски. Також ви можете підтримати нас будь-якою комфортною для вас сумою. Таким чином ви робите внесок у розвиток незалежного онлайн-медіа. Необхідні реквізити в описі до цього відео. Це був проєкт «На часі». Я Христина Терещенко. До зустрічі!